На Волині викрили масштабну схему розкрадання деревини з державних лісгоспів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, посадові особи двох волинських державних лісогосподарських підприємств за попередньою змовою із власником незаконного комплексу стрічкових пилорам налагодили масштабну протиправну схему розкрадання лісодеревини та її подальшої реалізації через підконтрольне підприємство. Зрубану на території лісгоспів деревину без маркувальних бирок або з маркувальними бирками, інформація на яких внесена із істотними порушеннями в частині об'ємів та сортності, звозили на лісопильню, де її переробляли. Аби усе це виглядало законно, якусь частину лісоматеріалів спільники купували офіційно на аукціонах. Так, в ході обшуку на території комплексу стрічкових пилорам виявлено та вилучено понад 1300 колод сосни орієнтовною вартістю 2 мільйони гривень, лісовоз, трактор та причіп, якими і здійснювали транспортування незаконно зрубаної деревини. Відтак, у свою чергу, у Поліському лісовому офісі підтвердили, що днями на одній із приватних пилорам відбувалося вилучення деревини в рамках досудового розслідування. Лісівники зазначили, що за будь-яких умов з боку Поліського лісового офісу було і буде 100% сприяння слідству. Та додали, що на цей час жодному працівнику не повідомлено про підозру.